Всім привіт! Слава Україні! Коротше, мав бути сьогодні дощ зранку, але немає. Копаємо картоплю. Свою, звісно, вже викопали. Ще по людях є багато. Це є вільна хвилина, то помідори повибирав. Які помідори. Дивіться. Тут три сорти помідорів. Такі здорові. Такі якісь сині є. Не знаю, що за сорт. Ну, всі високорослі, я завжди високорослі сажу. Своя розсада. Підросли вже, зелені є, я зразу вершки всі позрізав і не граюся. Які стебла. Ну, великі, є такі, що десь по грам 400, мабуть, може і пів кіла є помідор. Може, відео так не передасть чітко. Великі, дуже великі. От, рука. Дощу треба. А там далі видно, вже соя почала сохнути, одна половина. Ну, для сої це якраз нормальний час. Вона вже має сохнути, скидати листя. Коротше, такі движення. Ну, наквасити зо дві відрі поки взяти, хай там будуть. На томати переробляється. У мене тут, а ще в батьків є десь до 1000 корчів, мабуть. Ужас. Що з ним <laughs> робити? Це таке роздаємо трошки. Щось закривається. Ну, ці такі більш їсти, там якісь томати робити. Іди сюди, Аська, іди до мене. Ага, собачка така, да? Мазунка мала. Зразу кусатися. Ну що це таке робиться? М? Так, присядь трошки, присядь. Це тако такі її роздраконити і все, і починається. Тільки роздраконити і починається. Ася. Звати собачку Ася. Зараз мені помідори помиє. Все, все зробить за мене.
Ну, 3 місяці собачці. Були в ветлікарні, прикололи там, все, глисти вивели. Таке, коротше. Давай, підлазь потрошки, підлазь. Коротше, такі справи. Маліну вчора трохи вибрали. Під вечір жінка вибрала, бо в мене то нема часу ніколи. Ще одна половина осталася. Та так продаємо людям в селі по 35 гривень кілограм. Ну, в принципі, ця ціна невелика така. Ну, що робиться? Дивіться. Яка маліна. Гарні висипи, підлив 2 дні назад. Ще цю половину треба буде вибрати вже вечором. Не знаю, що. Ну, теж продається, але не особо так і сильно і купляю. Та раніше того року було, що людина приїжджала, забирала. Ціна була нормальна. Ну, які яблучка гарні. За всім треба дивитися, бризкати, підливати. Коротше, роботи хватає. Вчора по стерні подіскував вже другий раз, бо тоді як змолотили, подіскував. А це вчора ще раз, щоб менше бур'янів було. Відкрилась, виходить, земля, дощі підуть, то буде легше орати, бо зараз така скиба капець, прямо плита. Був часник, переорав був. Думаю, що ти тут посіяти, щоб не пустувало. Понасівав кропу, коротше. Скільки он. Між ними редьку ще посадив, ну, посіяв. Такі діли. Глянемо, ще підемо на сою. Ася, пішли зі мною, пішли. Ходи. Ходи зі мною. Ну, подіскувалось нормально. Дуже жара у нас. Тако цілий день, щоб вибути, то ужас на городі рано. Так люди просять копати або вечором.
Так. От соя, яка вже робиться жовтенька. Такі, коротше, движення. Ну, стручки є трохи. Не особо так їх заметно, бо цей. Жовте все. Нормально. І треба рідше сіяти цей сорт, тому що не любить він густоти. Як рідше сіяти, робляться такі дерева прямо. А коли густо насіяно, то вона робиться висока і тоненька. Канадський сорт сої. Купив був елітою, то вже яка виходить друга репродукція. Бо того року була перша вже. Такі діли. Що, Асічка, йдемо? Буряки столові остаються ще. Моркви багато, та є що. Вже це все зберемо. Картоплі то дуже багато. Ну, це все на армію передається. Помагаю чим можу. Все, всім пока. Удачі, здоров'я. Підписуємося на канал. Викидайте свої відоси. Пишіть, по чому у вас картоплю копають. У нас по 50 гривень. Твердо дуже прямо плита. Нічого, помаленьку. Добре, що трактор з переднім мостом, то собі повний привід включив і воно собі і тягне, не буксує. Так що таке. Ну все, всім удачі.